Привіт, друзі! Це новини на Клочок Тайм станом на 13 січня. Я, Катерина Терещенко, зібрала для вас усе найважливіше, що сталося. І сьогоднішній випуск буде напружений, бо знову атаки РФ по нашій енергетиці та будинкам, підготовка до нових обстрілів, знищення російського заводу, що штампує дрони, та заклик США евакуації з Ірану. Додивіться до кінця, там буде тема, яку зараз намагаються замовчати, але вона може дуже багато змінити. Ставте лайк одразу і працюємо. Тож росіяни завдали удару по дитячому санаторію, а також знищили термінал нової пошти на Харківщині. Було завдано удару двома ракетами «Іскандер-М», після чого чотирма шахедами. Загинули 4 людини, ще шестеро дістали поранення різного ступеня тяжкості. Нова пошта компенсує клієнтам вартість посилок, знищених під час удару по терміналу на Харківщині, заява компанії. А на Київщині є руйнування, пожежі в житловій забудові та на промислових об'єктах, зокрема в Броварському та Фастівському районах. На Вишгородщині внаслідок обстрілу виникла пожежа у житловому будинку. На щастя, загиблих і постраждалих немає. Росія знову масово атакувала ТЕС ДТЕК. Суттєво постраждало обладнання електростанції. Це вже восьма масована атака на теплоелектростанції компанії з жовтня 2025 року. В Києві світло можуть дати аж завтра. Таке повідомлення від Укренерго отримують деякі місцеві жителі. Загалом сьогодні росіяни нещадно атакували Київщину, Харківщину, Одещину та Дніпропетровщину. ППО знищила 240 з 293 БПЛА, а також 7 з 25 ракет, серед яких 5 крилатих «Іскандер-К» та 2 балістичні, повідомили в повітряних силах. І не встигаємо ми оговтатись від одного удару, як Росія готує новий масований ракетний обстріл по областях заходу України. Планують залучити стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. Монітори інформують, що сьогодні ворог планує передислокацію з метою підготовки до атаки. 6 Ту-95МС з аеродрому Українка на аеродром Оленья та 3 Ту-95МС з аеродрому Українка на Білая. І від небезпеки зовнішнього ворога переходимо до жаху, який може трапитися просто у школі. З'явилися нові подробиці різанини у навчальному закладі Києва. Підлітку, що скоїв напад на свого однокласника та вчительку, повідомили про підозру. Правоохоронці вже провели обшук вдома у 14-літнього хлопця, вилучивши ноутбук та телефон для вивчення мотивів. Справу кваліфіковано як замах на вбивство двох осіб. Стан постраждалих 39-річної жінки та 14-річного хлопця залишаються тяжкими. Вони перебувають у реанімації. Сам нападник зараз під вартою у медичному закладі. Нагадаю, напередодні хлопець напав на класну керівницю та однокласника. За даними поліції, учень підготував маску та каску, зайшов до класу і накинувся з ножем на вчительку та однокласника. Обох госпіталізували. У вчительки колото різані рани руки, живота, у школяра множинні різані рани спини та передпліччя. Сам нападник зачинився у вбиральні та поранив себе. Його також госпіталізували. І повертаємось до гарячої новини про атаку дронами. Втім, вже на території Росії. Служба безпеки України разом із військово-морськими силами ЗСУ уразила завод із виробництва дронів УРФ. Так, той самий завод, який працював на війну проти України. Це удар по серцю російського дронового виробництва. За офіційною інформацією СБУ, уражено підприємство, яке виготовляло ударні безпілотники. Саме ті дрони, якими Росія регулярно атакує українські міста. Операція була спільною СБУ плюс ВМС ЗСУ. Удар точковий і спланований. Тобто це не випадково кудись прилетіло, це чітка робота по військовій логістиці ворога. Далі про епічну підтримку Іраном всіх скоєних злочинів Росією проти України. Це серйозна справа. За даними Bloomberg, Іран продав Росії ракетне озброєння на майже 2,7 мільярди доларів. І це не просто ракети, а масштабна допомога, яка тягнеться роками. І щойно ці суми оприлюднили, світ просто вибухнув реакцією, немов раніше про це ніхто не здогадувався. За оцінкою західного чиновника з безпеки, Іран поставив сотні балістичних ракет ФАТХ-360, це ракети малої дальності, понад 500 інших ракет подібного типу, близько 200 земля-повітря для ППО. Крім того, мільйони боєприпасів і плюс ще окремий контракт на дрони «Камікадзе» та технології їх виробництва на території Росії. Найцікавіше, що ці угоди почалися ще до повномасштабного вторгнення Росії, десь з жовтня 2021 року, пише Bloomberg. Це реальний доказ того, як Росія нарощує свій арсенал, і якщо Москва готова витрачати мільярди доларів на іранське озброєння, то це не просто, так би мовити, дружня підтримка країн, а стратегічне військове партнерство. До речі, офіційних коментарів від Ірану чи Росії наразі немає. Вони мовчать. І поки Іран продає ракети Росії, Трамп негайно вводить 25% мита для всіх країн, які ведуть бізнес з Іраном. Це не просто ще одне повідомлення, а реальний сигнал світовим гравцям. Якщо ваша країна торгує з Іраном, очікуй податок чверті від усіх торгових операцій зі Сполученими Штатами. Президент США прямо написав у своїй соцмережі, що це рішення остаточне і беззаперечне. Тобто без перехідних періодів, без спеціальних винятків, це чіткі мита одразу. Це серйозний крок, адже мито – це не просто збір, це інструмент тиску.
У Трампа, очевидно, дві цілі – посилити тиск на Іран і одночасно примусити інші країни дистанціюватись від цієї співпраці. В самому ж Ірані масштабні протести. Люди виходять на вулиці проти економічної кризи і режиму. За останніми даними правозахисників, вже понад сотні загиблих і тисячі арештованих. США терміново закликали своїх громадян залишити Іран прямо зараз, без зволікань, без очікування, бо ситуація там виходить з-під контролю. У повідомленні, опублікованому на сайті посольства США в Ірані, наголошується, що американці мають самостійно організувати евакуацію та не розраховувати на підтримку уряду США. Усе це пов'язано зі спалахом протестів по всій країні, які вже супроводжуються масовими затриманнями, повною блокадою інтернету, обмеженнями на дороги та транспорт і реальною загрозою фізичної безпеки для іноземців, пояснюють в дипустанові Сполучених Штатів. І маю важливе повідомлення прямо з Києва. Через екстрені відключення світла у місті та області частина супермаркетів змушена тимчасово призупиняти роботу. І це помічають не лише мешканці, а й самі рітейл-мережі, пише Forbes Україна. Ситуація непроста, бо магазин ось так працювати не може, коли вимикають і світло, і опалення, і техніка не справляється. Новус заявляє, що не всі їх супермаркети у столиці та області можуть працювати у звичному режимі. Станом на ранок були закриті близько 17 магазинів. Соцмережі показують, деякі магазини Новус і Сільпо справді зачинені, і люди про це говорять у Telegram. Сільпо пояснює, що через холод та часткові відключення електрики техніка може відмовляти, і тому деякі магазини працюють не у звичайному режимі. Але є й інша сторона. Центр протидії дезінформації РНБО каже, що масового закриття супермаркетів немає. Можливі лише окремі випадки тимчасового зачинення на кілька годин, якщо немає світла чи виникають технічні несправності. Деякі мережі, наприклад, АТБ, офіційно підтвердили, їхні магазини у Києві та області мають резервні генератори і працюють за умов надзвичайних відключень світла. Друзі, це були головні новини на Клочок Тайм. Якщо вам важливо розуміти, а не просто чути заголовки, обов'язково підписуйтесь на канал. Напишіть у коментарях, з якого ви міста і яка тема вас сьогодні зачепила найбільше. Ставте лайк, це реально допомагає каналу. І побачимось уже у наступному випуску. До зустрічі!